Так, друзі, давайте швиденько зробимо цей огляд на криптовалюти. По-перше, я за останній тиждень відкрила тільки дві угоди, і то вчора, адже я зайнята іншою справою. Я зараз проходжу навчання в іншій сфері. Звичайно, я не забиваю ні в якому разі на криптовалюти, бо я знаю, що е, якщо постійно цим займатися, рано чи пізно все стане так, як потрібно. Головне не забивати на трейдинг. А, люди, яких я знаю, хто торгує в плюс, живе з ринка, да, заробляє тільки трейдингом, вони торгують уже роками. Ну от прям роками. І вони не забивали в свій час. Да? Я просто зараз от відволікаюсь трошки на інше, але як тільки я опаную те, я зможу тоді ще більше часу приділяти трейдингу. Знову ж таки. Ось, тому дві угоди в мене було. Одна угода в мінусі по стоп-лосу, да. Інша угода зараз відпрацьовує в плюс. По яких монетах я подивлюся в торговому терміналі, і я вставлю вам сюди скрини. В общем, подивитись, да, де в мене плюс, де в мене стоп-лосс. Ну, це єдині дві угоди за цей тиждень, чи за, навіть за той. Ну, в общем, тобто, я ж кажу, я зараз відволіклась на інше. Я дивилась інаугурацію, я ждала, як буде інаугурація, щоб зняти вам це відео, да, огляд на біткоін. Адже інаугурація — це був такий більш е, бичий стимул до росту. Перед інаугурацією ми пішли і зняли цей хай, і потім ми пішли вниз, так скажемо. Я дивилася інаугурацію години дві, ну півтори точно потратила, не знаю, чи повністю дві. Все, що мене там цікавило, ну багато що взагалі мене там цікавило, але Меланія і внучка Трампа Каї. Я обожнюю Каю, вона мені так сподобалась, яку вона промову вела перед публікою про Трампа, да, про свого діда. Як її тато дає промову. Взагалі я дивлюсь на цю родину, на тата Каї, да, Дональд Джуніор, на Каю. І вони взагалі настільки легко виступають перед публікою, і ти дивишся, ти розумієш, ось що означає психологічно стійкі люди. Люди, які е, виросли е, в, так скажем, теплих, приємних умовах. Вони не бояться виступати на публіку, їм це подобається. І ти от дивишся на них і думаєш, кайф, які ж вони класні. От як же ж цікаво дивитись на таких освічених, на таких цікавих людей, брати з них приклад. Це мотивація. Ось, тому, да, звичайно, в сім'ї Трампа мене цікавлять, звісно, в першу чергу дівчата. <laughs> Ну, всіх дівчат цікавлять дівчата, в першу чергу. Ми будемо чесними. Дівчат, насправді, чоловіки майже не цікавлять. Будемо Чесними з вами. Але давайте повернемося до біткоїна. Біткоін мене зараз також цікавить, бо він для мене виглядає дуже шортово. Ну, як дуже шортово. А, у нас є зона, оцей курс, що я недавно стала проходити по трейдингу, ці зони там називаються екстремальні блоки. Ну, я називаю це зони інтересу. Зона інтересу чого? Бо е, до цієї зони завжди приходить ціна і потім дає ту чи іншу реакцію від тієї зони. Да? Тут у нас сформувалася нова, від якої ми зараз пішли, ну так, затормозилися в ній. Да? У нас є наступне, якщо ми зараз підемо вниз і знімемо оцей лой, якщо підемо сюди, потрібно дуже слідкувати, як ми проходимо зону. Якщо ми її проходимо, потенційно ми можемо далі зупинитися десь тут. Ну, скоріше за все тут. Я ж кажу, ця зона до цих пір валідна, актуальна і притягуюча ціну. Тому е, надалі, знову ж таки, якщо я... Ну, і в будь-якому випадку я буду відкривати угоди, хоч і вже не так часто, як раніше, ну, найближчим часом, да, не так часто, як раніше, все одно я сюди повернуся. Ось. Е- але я буду зважати більш, мабуть, на шортові е- сетапи. Знову ж таки, я відкриваю загалом на п'ятихвилинному таймфреймі, тому це те, що ось мене найбільше зараз цікавить. А, по біткоїну я вам сказала, він мені виглядає більше шортовим, тому е, зараз, е, зараз сетапів навіть я не можу вам знайти якихось цікавих на ринку. От, наприклад, я вам показувала в одному з своїх відео, що це в мене по сріблу був лонг. Я його відкрила ще десь на початку, да? Ну, тут показано десь шостого, да, числа приблизно, да? Лонг по сріблу. Він до цих пір відпрацьовує в мене. Ну, ладно. Через що я не зовсім люблю цей ринок, да, бо, по-перше, наприклад, на валютних парах тут дуже малі тейки, а по-друге, ну, треба, звісно, якось наче довше чекати, от, наприклад, по тому ж сріблу, щоб воно відпрацювало. Але, а що я хочу? А скільки я хочу взяти тут відсотків? Дев'ять? М-м, понятно. Так мало. <laughs> Ви знаєте, саме більше в мене було плюсових угод літом. Хто підписаний на мене в інстаграмі, ви пам'ятаєте, які я угоди в історію викладала літом. В основному у мене за день могло бути декілька плюсових угод і якась там одна мінусова, да, в крипті по трейдингу. Бо я, я брала менші тейки. От коли я брала менші тейки, там відсотка три, чотири, п'ять, ну шість, да? І в мене якось круче получалося. Треба вернутися а, до цієї стратегії, коли береш менші тейки, але більше угод. І в мене тоді набагато круче виходило, ніж зараз. Бо зараз я чомусь очікую якісь більші тейки, там около десяти відсотків і так далі. Ну, це все одно забагато. Тому Потрібно повернутися до менших тейків і більшої кількості угод. Але знову ж таки, а, трішки зараз я зайнята, але це нічого страшного. Ось, наприклад, бачите, цю, цю зону ми пройшли. Ми пройшли. Від неї трішечки сюди отак, як, піднялися, але все одно ми... От чому мені цікаві ці зони? Бо якщо ми їх проходимо, значить далі будемо опускатись. Тобто, наприклад, оця монета вже буде опускатися надалі. Тому будемо далі слідкувати, знову ж таки, по біткоїну. Біткоін для мене зараз шортовий, я вам відмітила нові зони. Минулі зони, які я відмічала, ви всі знаєте, як воно все відпрацьовувало. А далі мені цікаво, що буде з цим, що буде з біткоїном. Ну, в общем, не знаю, поки що буду так слідкувати, дивитися за розвитком подій, а до угод повернуся, можливо, з часом. Тому так, друзі, це такий коротенький огляд. Ось, до зустрічі, до нових відео. Можливо, на наступному тижні, чи через тиждень зніму. Побачимо, в общем, як тільки, так зразу, так скажемо. Ось. Ну, я думаю, вже десь на наступному, да. Числа після п'ятого, можливо. Ну, не знаю, я ще, я, може й до п'ятого, я не знаю, треба подумати. Друзі, поки що така ситуація по біткоїну, і я зараз просто не, не зовсім багато уваги навіть приділяю криптовалютному ринку, знову ж таки. Ось, тому а, до зустрічі, а, до нових відео і удачі всім нам. Все, пока-пока!